Чемпіонат світу у Катарі – це чи не головна ганьба у світовому футболі за останні десятки років. Він має стати останнім цвяхом у труні чинного порядку гри мільйонів. Джанні Інфантіно видає популістичні заклики щодо припинення вогню між Україною та Росією на час мундіалю. Тож, що ще має вказувати на те, що ФІФА – це проросійська організація, яка, як і все проросійське, має зникнути? Привіт, я Макс Коляда, і це трішки незвичне відео. Бо сьогодні ми більш детально приділимо увагу одній конкретній темі. Як ви зрозуміли, чемпіонату світу. Тож з вас вподобайка, і ми стартуємо. Чемпіонат світу – це дійство, яке ми чекаємо кожні чотири роки. Чекаємо з нетерпінням, захопленням. Ми хочемо побачити наші улюблені збірні, подивитись, який футбол вони будуть показувати цього разу. Віримо, що з'являться нові андердоги, що додадуть перчинки турніру. Словом, ловимо кайф від футболу протягом цілого місяця. Втім, цього разу, як і минулого, ФІФА роблять все можливе, аби цей кайф притупити і зробити не таким відвертим. Катар ще в далекому дві тисячі десятому році отримав право на проведення мундіалю, вигравши в голосуванні і обігнавши США, Японію, Південну Корею та Австралію. І давайте будемо відвертими. Тоді до цього голосування не було прикуто такої сильної уваги, бо як мінімум на носі був інший мундіаль в Південно-Африканській Республіці, до якого тоді була ціла низка питань. Чесно кажучи, досі не розумію, чому чемпіонат світу провели в країні, яка виключалась через апартеїд з футболу на тридцять років, а після цього лише двічі приймала участь на мундіалі. Але ми розуміємо, що коли твої конкуренти ще більш потужні африканські збірні, це не складно на нього потрапити. Хоча, знову ж таки, на останні три мундіалі ПАР так і не потрапила. Ехо того мундіалю ми до сих пір час від часу чуємо і бачимо. У цьому можна переконатися, подивившись на ці знімки. Це стадіони, які було побудовано під мундіаль, і зараз це просто пил. Безхатченки просто живуть в роздягальнях тих стадіонів. Так от, Катар. У дві тисячі десятому році на голосуванні вони отримали право на проведення мундіалю. І що цікаво, як? Ну, серйозно, як може країна, в якій немає стадіонів, інфраструктури, футболу в цілому, переконати функціонерів з ФІФА, аби ті віддали право їй? І відповідь очевидна. Коли ми заходимо в Google і пишемо, коли Катар отримав право на мундіаль, перший запит, що з'являється, шляхом підкупу. Для багатих шейхів, принців та катарських еліт мундіаль – це просто Забава. Всі це розуміють, а от для ФІФА це унікальна можливість заробити космічні суми. Останні три з чотирьох мундіалів проводились в країнах, які за логікою речей взагалі не мали права бути господарями цих турнірів. Як можна проводити мундіаль в країні, де немає нічого для його проведення? Як можна проводити мундіаль в країні, яка під час його проведення веде підступну і жорстоку війну із своїми сусідами? Як можна проводити мундіаль в країні, де немає нічого для його проведення, яка за кілька років до того ледь не почала війну зі своїми сусідами, і де фанатів будуть сприймати не як фанатів, а як якихось відвідувачів музею. Або ні, людей, які в ес ес ер відправлялись кудись на екскурсії. Ходити можна тільки по прокладеному маршруту. Пити алкоголь – <laughs> забудьте. Носити шорти в сорокаградусну спеку – табу. Фоткати інших людей, я вас прошу. А не дай Бог ви не цією рукою потиснете руку катарцю. Вай-вай-вай. Втім, для е, країни господаря турніру, для Катара є одне виправдання. Вони господарі цього турніру. І е, у них є свої правила і свої закони. Нехай вони і не людські, не хочеш е, якби притриматись цих законів, будь ласка, береш собі місячну передплату на Мегого, блін, тут би була просто ідеальна якась рекламна інтеграція, але е, ні, тут її немає. Не хочеш притриматись цих правил і законів, будь ласка, сиди вдома і дивись матчі по телебаченню. Отже, ми зрозуміли, чемпіонат світу для Катару – це ніщо інакше, як забавка. Більш того, уявіть, який же це козир, коли на наступній зустрічі з шейхами з Аравії, Еміратів чи Кувейту ви зможете сказати, а у нас там мундіаль був. А що ФІФА? Це ж по факту вони дають можливість провести цей е, чемпіонат світу їм. Це ж вони по факту провертають всі ці корупційні схеми. По факту це ж вони вирішують перенести чемпіонат світу на початок зими, коли в самому розпалі європейські чемпіонати. Вдумайтесь, футболістам А П Л після закінчення мундіалю вже за два дні доведеться грати матчі першості, а потім ще й Boxing Day. Здається, що будь-яке дно вже пробите. Що далі? Чемпіонат світу в Північній Кореї? Друзі, це відео було робити вкрай складно, і воно ще не закінчилось. Вчора на Україну було випущено більше дев'яноста ракет. Тому підтримайте, будь ласка, вподобаєчку і давайте, аби весь цей кошмар нарешті закінчився, підтримувати наших зе ес у, в тому числі й приймаючи участь в крутих благодійних промо, як то прокачка тачки для зе ес у від Фавбет. Щоб швидше наближати перемогу, Збройні сили України повинні бути мобільними. А отже, Фавбет вирішили допомогти нашим хлопцям з колесами Частина коштів від прибутку компанії піде на закупку десяти машин для військових. З тебе депозит, з них тачки та тюнінг. Прокачай тачки для зе ес у разом з Фавбет. Усі потрібні лінки в закріпленому коменті під цим відео. Отже, з пробиттям дна від фіфа ми розібрались. Але ж вони якось мають реагувати, якось мають відповідати на ці розслідування, на те, що про них весь світ говорить. Джанні Інфантіно, президент цього трешу, на саміті джі дев'ятнадцять, ну бо Лаврова звідти послали нафіг, висловився, зачепив і питання України, і загалом всього, що нині відбувається. В своєму стилі він це зробив, ясна річ. Футбол – це сила добра. Ми не наївні, щоб вірити, що футбол може розв'язати проблеми світу. Ми знаємо, що наша основна увага, як спортивної організації, є і має бути спрямована на спорт. Але запущена нами компанія «Футбол об'єднує світ» та цей чемпіонат світу, який будуть всі дивитися п'ять мільярдів людей, може стати приводом для позитивного жесту, знаку чи послання надії. Росія приймала останній чемпіонат світу у дві тисячі вісімнадцятому році, а Україна претендує на проведення чемпіонату світу у дві тисячі тридцятому році. Можливо, нинішній чемпіонат світу, який розпочнеться через п'ять років, справді може стати тим позитивним тригером. Тож я прошу всіх вас подумати про тимчасове припинення вогню на один місяць на чемпіонат світу з футболу. Або принаймні створити гуманітарні коридори або щось інше, що може призвести до відновлення діалогу, першого кроку до миру. Ви світові лідери, у вас є можливість впливати на хід історії. Футбол та чемпіонат світу пропонують вам і всьому світу унікальну платформу єдності та миру у всьому світі. Тож скористаємося цією можливістю, щоб зробити все можливе, щоб покласти край усім конфліктам. Риторика ФІФА дуже і дуже зрозуміла. Футбол об'єднує, нічого сваритись, давайте дружити і радіти. Але що криється за цими лозунгами? Допуск Ірану, країни-терориста, що допомагає ер еф вбивати українців, до мундіалю. Дозвіл проводити чемпіонат світу країні, яка порушує чи не всі норми людського права. Визнання російської мови офіційною в організації за кілька тижнів після початку повномасштабної війни, розв'язаної ер еф. Так далі і тому подібне. Так де ж тут мир, дружба і жуйка? А? Пане Інфантіно, ви могли пропустити це за буремними першими днями повномасштабного вторгнення, що логічно, але ФІФА далеко не одразу забанила збірну Росії. двадцять п'ятого лютого організація видала заяву, де засуджує застосування Росією сили в Україні та закликає усі сторони відновити мир через конструктивний діалог. А щодо санкцій, пообіцяла продовжити стежити за ситуацією.
Так, ніби обстрілів усіх великих українських міст та вже на той момент окупації низки населених пунктів було недостатньо. Цей текст, який я щойно вам е, озвучив, друзі, він з трибуни. Там взагалі е, дуже часто виходять подібні матеріали, дуже круті матеріали, на які можна залипнути, тож переходьте, посилання в описі, там дуже багато чого цікавого. Ну і, зокрема, в цьому от матеріалі я ще не все привів, там йдеться і про невиключення ер еф ес, і про ігнорування питання Білорусі, і про інші питання також. І я хочу, друзі, загострити увагу на ще одному моменті. Пройшло майже півроку війни, якщо точніше вісім місяців. І ФІФА продало права на трансляцію матчів чемпіонату світу Росії. Повторю, продала терористам права на трансляцію матчів чемпіонату світу. Ціна питання сорок мільйонів доларів. І що найцікавіше, як ви думаєте, на яких каналах будуть показувати ці матчі? На першому, на каналі Росія один та на Матч ТВ. Перші два знаходяться у всьому цивілізованому світі під забороною та санкціями. Третій просто в перервах між матчами розпалює міжнаціональну ворожнечу не гірше за Скабєєву. Знаєте, друзі, мені хочеться вірити, що цей мундіаль принесе цілу низку емоцій нам усім саме в футбольному плані. Шкода, що наша збірна, збірна України, на мундіаль не потрапила. Але мені так само хочеться вірити, що ФІФА, яку можна вважати однією з найкорумпованіших організацій у світі, претерпить серйозних змін. Ми часто говоримо про проблеми у нашому футболі, але, як то кажуть, риба гніє з голови. І з цією лисою головою вже давно час щось робити. А що саме? Пишіть в коменти. Я дуже сподіваюся, друзі, що такий формат відео вам сподобався. Якщо так, то віддячте вподобаєчкою, і якщо їх буде багато, якщо відгуку від вас буде багато, активу від вас буде багато, то ми продовжимо робити такі рубрики на цікаві теми, які ви можете пропонувати, власне, в коментах під відео. Підпишіться на канал, якщо ви досі на нього не підписані, друзі. Я дякую вам, знову ж таки, за перегляд. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Бережіть себе, бережіть себе, друзі. Гарного дня і па-па.